О, ото окунці в чебенях прокльовуються. Обана, то окунці, ні? Вино які окунь. Друзі, всім привіт, вітаю вас всіх на каналі. Ось і виїхав я на зимову риболовлю. Можна сказати, вже на глухозим'я, на останній лід. Порибалити як і за хижаком, за окунцем, так і за білою рибкою. Сьогодні-завтра буду рибалити такою тактикою цікавою. Зранку, поки темно було, знайшов перспективні місця такі з перепадом. Закормився, поки ще темно було. Прийшов, насверлив на окунцьове тут на цьому місці на бровках луночків на окуня. Зараз буду пробувати. І такий буде в мене метод. Я там закормився, порибалю тут, гляну, що окунець, тоді пробіжуся там по луночках, гляну, що біла рибка. Потім знову сюди прийду на окунця. І так буду ходити, дивитися, що буде клювати, біла рибка чи окунець, на те більш буду давати перевагу. І таким методом пошуковим хочу знайти якусь рибку. Зараз кльов не такий активний. Лящик прокльовується, але дуже мало де. Окунець також треба шукати. Ну нічого, буду старатися щось гарненьке впіймати, вам показати. А ви поки ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не встиг. А я буду помаленьку йти і луночки провіряти. Щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. Все, друзі. Спостерігаємо, лайк, підписочки, хто ще не встиг. А я буду рибалити. Хлопці, дивіться, цирк, блядь, на дроті, нахуй. Хожу на окуня, шукаю туди зранку, зловив кільового, нахуй. Бачу подачу, думав, знову окунь, блядь. Дивіться, блядь. Обідня пора, судака в'їбав, блядь. Судак, щоб ви розуміли.
На безмотилочку, на два мотилька, блядь. Судак, йоб, нахуй. О, буде уха файно вже, блядь. Я думав, окунь знов здоровий, блядь. Зранку такого вийняв файного, блядь. Певно, до кілограма. Мармишку мені обірвав, але я його все-таки достав, блядь, хапнув рукою. Тут дивлюся, знов подача, блядь, бач? На таку безмотилочку ловлю з бусинкою. І підсаджую два мотилька. Далі в мене йде вище через двадцять п'ять сантиметрів срібненька, але то помилка, що я срібно в'язав тоді, блядь. Якби була золота, було б кращий ефект. Я, ну я тоді окуні хороший ловив того тижня на такий метод. Ну бляха, думав, що окунь крутий, блядь, а то судак. <laughs> Що що, отак завжди на останній лід не очікуєш, що може взяти. Зараз обірве, якщо він там є, не один. Вчора вечора до ночі ходив, блядь, з балансіром шукав того судака, не клював. І такі, і сякі, і бляху брав, не брало нічого. А тут дивися, ігрою обід, не ранок, не вечір, обід, <laughs> судак клюнув. Я в шоці просто, блядь. Та як того року на останній літ мені на безмутилочку теж щука така взяла класненька, грам сімсот витягнув, на леску нуль десять. Я в шоці просто, капець, блядь. Ах, судачок, файний. Ну він такий не крепко зачотний, звісно, друзі. Його можна було випустити, але судака я вже не їв, певно, певно, з рік часу. Я вже з його уху звару. Хлопці там ляща ловлять, я вчора теж кормився, кормився, ходив, мотиля викинув пів кілограма. Все зробив, толку нема. Таке на палець, плотвичка, густерка клює, подлящик дрібний. Я пішов на окуня лучше шукати. Вже як знайдеш окуня, то дійсно можна наловити щось файненько. Ось так, друзі, коротше, лайк, підписочка, ще щось буду знімати для вас цікаве. Красота сьогодні погодка. Плотвець, звісно, таких з десяток. Зловив гарних вчора. Сьогодні з п'ять таких теж на поплавочок, на стояк. Покльовується, але плотву не годую. На свіжі лунки. Все, друзі, слідкуємо за каналом, ставимо лайк, підписуємося на канал. А ми будемо рибалити далі. О, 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 о! Знову подача була, блядь, якась. Щось знову брало, бачиш, ну. Бачиш, ну. Щось брало на стояк. Щось там пробує. Ну, зараз буду з цієї лунки ще щось колупати. Тут зра... О, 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 давай. Давай, давай, давай. Чо ти? А, щось, щось дрібне, певно, вже підійшло.
Ну, по днові я тако стараюсь стукати. Якщо без мотилка і підсаджуєш мотилька, то особливо дійсно по днові постукуєш. Підіймаєш ігрою вище трошки. Вище, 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 сантиметрів двадцять, там у мене подсадний гачок ще вище. І виходить на пів метра ігра. Дуже ефективно, рекомендую вам теж попробувати. Все, друзі, коротше, рибалю, що впіймаю, все вам покажу. Ось, друзі, буду я вже збиратися, вийшов на берег, буду збиратися їхати додому. Порибалив сьогодні, кльов взагалі никудишній. Люди ходять, рибку шукають, кльову немає. Я вон до обіду трошки наколупав, така всяка різна. Судачка одного на безмотилку зловив. Коні і один такий от дійсно зачотний, десь грам дев'ятсот до кілограма. Ну, така плотвичка у кінці. Коротше, тако на тараньку зловив трохи. І на жаранку навіть ще й буде. Ось так, друзі, порибалив, відпочив. Це вже, мабуть, остання крига моя. Вже більше не буду їздити. Поїду вже, мабуть, вже аж весною на фідер відкривати сезон. Зібрався, буду зараз їхати додому. Погодка бомба. Шепче, блін. Люди ходять, сьогодні окунця взагалі майже не було. Вчора ж трошки покльовував. А сьогодні, можна сказати, взагалі глухо. Кого що цікавить, запитуйте в коментарях. Всім відповім. Бо багато може бути у вас думок, а я на все не знаю, що вам розказати. Тому, кого що цікавить, запитуйте в коментарях. Буду помаленьку відписувати.